У нас в гостях. Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну от сьогодні абсолютно випадково був я біля готелю «Русь» і побачив, як звідти виходять лідери української опозиції, лідери української об'єднаної опозиції, потім вас побачив, потім нашого колегу Мустафу Найєма. Зателефонував до нього, він оцінює цей крок підписання декларації об'єднаної опозиції про забезпечення чесних і прозорих парламентських виборів як факт надзвичайно позитивний і надзвичайно відповідальний, як для громадських організацій, так і для самих політиків. Тому що громадські активісти погодилися на таку декларацію, погодилися контролювати політиків, хоча дуже сильно сумніваються, що ці політики будуть виконувати зобов'язання, взяті на себе. Разом з тим, якщо вони їх не будуть виконувати, то і журналісти, і громадські активісти будуть цих політиків досить жорстко критикувати, бо якщо не будуть, вийде, що вони фактично стали нечесними. А хочу нагадати, що це така непроста ситуація, бо декларацію підписує об'єднана опозиція. А кожен розуміє, що влада навіть і не думає брати на себе такі зобов'язання, в неї навіть думок таких не виникає. І от всі накинуться на цю об'єднану опозицію за те, що хтось з них десь не виконує якусь декларацію і тим самим буде допомагати владі, так чи ні?
Ну, не виключено, що такий сценарій можливий. Чому? Тому що зрозуміло, що об'єднана опозиція має свого демократичного виборця, який, в принципі, більш чутливий до такого плану критики, аніж люди, які все ще планують голосувати за регіони, якщо такі ще залишилися. Власне,
Залишилися. Соціологія каже, що залишилися. І ми будемо з Іриною Бекешкіною говорити наприкінці програми, їх немало.
ви знаєте, я особисто скептично ставлюся до соціології і хочу нагадати про те, що надто великі були завжди розбіжності між соціологічними прогнозами і результатами виборів. Принаймні, починаючи з 2006 року, ми мали серйозні відмінності в результатах. Ну, це, звичайно, можливо, не тільки якість самої соціології, але і, можливо, ментальність українська, тому що, як ми знаємо, українці тримають дулю в кишені і не збираються особливо там ділитися про те, за кого вони там планують голосувати. Хоча я особисто вважаю, що очевидно, проблема, яка стоїть сьогодні перед українським суспільством, лежить не в площині критики або не критики опозиціонерів. У нас є сьогодні дуже серйозна проблема з тим, що вибори, очевидно, не будуть ані чесними, ані демократичними. Про це вже можна говорити сміливо. Чому? Тому що, по суті, нами зафіксоване достатньо серйозне масштабне підкуповування виборців. Майже на кожному мажоритарному окрузі ми бачимо, що провладні кандидати цим займаються. Більше того, це супроводжується використанням адміністративного ресурсу і відверто витрачанням державних коштів. Тобто, ну, відома ситуація з тим, що півмільярда гривень Міністерство соцполітики витрачає нібито на тимчасових соціальних працівників, які, по суті, є агітаторами від партії регіонів.
А опозиційні політики цим не займаються жоден.
Ну, в них немає, по суті, доступу до державного ресурсу, і тому такого не відбувається. Якщо говорити про підкуп виборців, у нас є факти зафіксовані, де так само Кілька опозиціонерів, які вже ведуть свою передвиборчу кампанію на мажоритарних округах, так само там роздають якісь подарунки. Проте, по суті, говорити про масштабність не доводиться по тій простій причині, що досі більшість мажоритарних округів, абсолютна більшість мажоритарних округів в опозиції просто не погоджені, і люди, які планують там іти, вони ще не розпочали свою кампанію. Тому рано говорити про те, в який спосіб вони цю кампанію будуть вести. Але
Ви, до речі, домовилися з опозиціонерами про те, що вони ще до з'їзду повідомлять, кого вони хочуть висувати на тих чи інших округах. Бо, як мені зрозуміло, вони не дуже, не дуже хочуть це робити. А потім вже буде пізно про що-небудь говорити, тому що вже ці люди будуть офіційно висунуті з'їздом. Я хочу сказати, що якщо в нас з'являться якісь запитання, то я думаю, що я буду їх бачити на цьому моніторі, оскільки немає у мене зараз зв'язку з нашим режисером, тому я їх просто буду бачити і тоді озвучувати, коли режисери будуть їх виводити. Отже, моє...
ну, справа в тому, що об'єктивно, скажімо, якщо взяти ситуацію, знову ж таки, з цими мажоритарними округами і з списком, і з тим, що цю інформацію треба оприлюднити до, я погоджуюся певною мірою з аргументацією опозиції, коли вони говорять, що вони цього зробити не зможуть, оскільки вони таким чином цих людей роблять мішенню для переслідування з боку режиму.
Для чого?
Проте, з іншого боку, я вважаю, що основна проблема з неможливістю оприлюднити цей список просто тому, що вони ще самі не знають і нічого сказати з цього приводу не можуть. Інше питання, що так само ми бачимо, що є низка округів, де є сильні кандидати від опозиції, які чомусь не затверджуються. І це викликає в нас, ну, скажімо, певні побоювання щодо того, що, ну, якщо, скажімо, не на рівні центрального штабу, то на місці обласних організацій є якісь перемовини з партією регіонів і реально йде здача мажоритарних округів кандидатам провладним, і в зв'язку з цим сильних опонентів опозиційних намагаються вибити з перегонів і не дати їм іти по...
Ви, до речі, самі плануєте балотуватися?
Ні, звичайно, ні. Сьогодні була озвучена позиція громадянського руху «Спільна справа», який я очолюю. Ми вважаємо, що на сьогоднішній день об'єднана опозиція повинна поставити перед собою одну єдину задачу – це виграти просту більшість в парламенті з тим, щоб все ж таки призначити президентські вибори, як того вимагає Конституція 96-го року. Після того, як буде обраний новий президент, парламент має розпуститися і мають відбутися вибори до Верховної Ради і місцевих рад за відкритими списками, що дозволить легітимізувати не лише парламент, але і місцеве самоврядування, яке сьогодні знищено. Крім того, що, ну, зрозуміло, така система була більш демократичною, варто відзначити, що навіть якщо опозиція сьогодні за допомогою суспільства концентровано все ж таки, не дивлячись на всі фальсифікації, переможе, вибори самі по собі від цього ні чесними, ні демократичними не стануть. І вони не будуть відображати реальний результат волевиявлення громадян. По-перше, тому що політв'язні не можуть брати участі. По-друге, тому що дуже багато людей залякані і просто не можуть брати участі, тому що не хочуть стати політв'язнями. Тому очевидно, що це гра по нечесним правилам, але в ній треба обов'язково вигравати і не чекати 15-го року.
Ну, якщо треба вигравати, якщо все так добре, на що взагалі потрібна була оця декларація об'єднаної опозиції щодо чесних принципів? Її можна виконати, вона буде виконана, ви в це вірите?
Ну, знаєте, це скоріше декларація намірів. В принципі, я погоджуюсь в цьому контексті з Найємом щодо того, що те, що опозиціонери сьогодні розпочали цей діалог, це говорить про те, що вони все ж таки хочуть змінюватися. І це є, ну, позитивне явище. Але треба розуміти також, що змінюватися вони хочуть тільки тому, що суспільство це від них вимагає, і тому очевидно, що треба вимагати від них більшого, і тоді ми отримаємо кращу якість політику на українську.
Там будуть люди, які будуть за гроші в цих списках опозиційних, як ви вважаєте?
Я не виключаю цього, але знову ж таки тут треба розуміти просто те, як на сьогоднішній день працює українська політика, як працює передвиборчі технології. Тобто для цього потрібні великі гроші. Кампанія така досить середня, коштує близько 50 мільйонів доларів. На жаль, це пов'язано з тим, що в Україні не діє нормально виборче законодавство, яке би це унеможливлювало. Тому ці гроші десь треба брати, і зрозуміло, що це означає, що все одно так чи інакше будуть якісь спонсори, які будуть заходити за гроші. Проте,
А почекайте, а от на що потрібно 50 мільйонів доларів для того, щоб провести з кампанію? Скажіть, будь ласка.
ну, насправді, окрім агітації, велика кількість коштів йде на оплату працівників штабів, членів комісій і спостерігачів.
Ну добре, а не можна брати пожертви в виборчий фонд не від тих людей, які будуть у списках? Ну, принаймні, Арсеній Яценюк казав, що вони такі будуть робити, наскільки я розумію. А тож Олександра Турчинова звинувачували, що в минулому списку, оскільки він займався розподілом,
Ну, тобто це на ньому лежить відповідальність за 50 тушок.
фінансуванням кампанії, то на ньому лежить відповідальність за всі ці тушки, які прийшли, і багато з них платили гроші.
Так.
І де гарантія? Вони ж інших ніяк інакше виборів жодного разу не вигравали.
Ну, це не зовсім правда, тому що, по суті, в 2002 році, вибори були виграні. Ну, скажімо, якщо говорити про БЮТ, тоді в них не було ніяких ні тушок, в них був достатньо красивий такий список, політв'язні, Тимошенко, Турчинов. І тим не менше вони зайшли в парламент, але їх було мало. А тоді, скоріше, таким тушкадромом була наша Україна, тому що ми пам'ятаємо, що тоді зайшли брати Ярославські, брати Буряки і багато інших олігархів зайшли по квоті Ющенка.
Це правда.
Вже тоді, і це стало причиною, чому тоді була нівельована перемога демократичних сил, яку вони насправді отримали. Є загроза, що так трапиться і зараз. Проте будемо сподіватися, що все ж таки от такі кампанії, як «Чесно», і взагалі тиск суспільства все ж таки не дозволить, щоб це відбувалося саме таким чином.
Я хочу сказати про ці пункти, які компанія «Чесно» висувала до кандидатів в депутати. У нас буде Ірина Бекешкіна, ми будемо з нею говорити, бо вони якраз провели опитування з цього приводу. І от відсутність порушень прав і свобод людини, вчинені кандидатом, 61% виборців підтримує. Незмінність політичної позиції відповідно до волевиявлення виборців, 80% прихильників «Батьківщини», 65, ну, одним словом, тут складна досить така соціологія. Непричетність до корупційних дій. Найбільше цього люди хочуть, 80% виборців хочуть, щоб кандидати були непричетними до корупційних дій. 74 хочуть прозорості задекларованих доходів і майна, 66 особистої відповідальності голосування і 72 участі в засіданнях парламенту та роботі комітетів. Це проти депутатів-прогульщиків люди таким чином налаштовані. Найбільше людей не влаштовує причетність депутатів до корупції. А ми вже зараз бачимо, що багатьох депутатів, які намагаються йти по тих чи інших округах, навіть почали кампанію, хоча ще вони не висунуті, але вони йдуть в опозицію. Багато з них вже зараз звинувачені в корупції і журналістами, і багатьма людьми.
Ну, знаєте, давайте будемо говорити відверто. На сьогоднішній день боротьба буде відбуватися між прекрасними, абсолютно чесними, щирими, авторитарними хлопцями з Банкової, які себе не приховують, і між дефективними демократами, більшість з яких були так чи інакше зав'язані в корупцію або особисто, або через те, що вони були в політичних силах, які цю корупцію підтримували. Проте, ота модель, про яку говорив я, коли ми визначаємося з тим, що сьогодні ми вибираємо не парламент, який має здійснювати реформи, а ми фактично проводимо плебісцит про зміну президента, то тоді це набагато простіше. Да? Тоді єдиний критерій, який має бути виставлений для об'єднаної опозиції, це наскільки вони здатні завести туди там 230 чоловік, які потім призначать вибори президента і будуть тримати облогу в парламенті, коли Янукович туди піджене жандармерію. Ну от, власне, все.
Саша, давайте ми зараз зупинимося коротко і разом подивимося кліп, який ми думали показати трошки пізніше, але я попрошу наших режисерів показати його зараз. Це кліп «Кабаре Веселий Пісець». Вони самі, як правило, вибирають теми. Вони вибрали дві найважливіші теми. Коли я його бачив вперше, я думав, що може це навіть занадто жорстко, але це справді тема актуальна, футбол і реклама Наталі Королевської, яка виходила фактично перед кожним матчем, стали об'єктом сатири веселого пісця. Я думаю, що люди з почуттям гумору на сатиру не образяться.
Я на работе работал весь день свой рабочий. Сделал работу и вечером вышел с работы. Пиво купил и фисташек, ведь бились не нашими наши. Бутсы летали и кровью сочились гетры. Но тут раздался свисток, и появилось вот это!
Ты не видишь, шо ли, кто тут главный на футболе? Мне не надо напрягаться, чтоб в финале оказаться. Ты не понял, шо ли, шо вот этот самый ролик, он оплаченный кем надо до лондонской олимпиады. Аж.
Начался тайм второй, но осадок остался. Девич выходит к воротам, а там уже... Опа! Милевский упал от подножки. Где же арбитр? О боже! Мальчик, а ну подай мячик! А был ли мальчик? И на трибунах все зрители вдруг закричат как!
Ты не видишь, шо ли, ой, своей счастливой доли? Ну-ка быстро посмотри, я твоя типа как бы мрия. Ты не видишь, будто, шо я Беназира Бхутто. Ну а тут добавить гляньте, так вообще Индира Ганди. Ваша Ганди из Луганди. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
У мене є
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
сильна, квітуча Україна.
яку поважають у всьому світі.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Заможні та щасливі українці.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ты не видишь, шо ли, шо я Анджелина Джоли? Я всех вас усыновляю. Я ж богиня, но другая.
Я не вижу, что ли, что продули мы в футболе?
Я не виновата, Гена, только ж вышла на замену.
Да не Гена я, а Юра!
Да я поняла, не дура, просто время сейчас такое, что одно как есть такое выдается за другое. Ты не видишь, шо ли?
Ну, от це був ролик «Кабаре Веселий Пісець». З Олександром Данилюком ми продовжуємо розмову. Вже наша ця частина нашої розмови добігає кінця. Все ж таки, Саша, от не випадково ми показали Королевську, тому що Веселий Пісець захотів написати цей ролик, тому що цього було дуже багато, але якщо замислитися про те, що відбулося, вона якраз була кандидатом від Юлії Тимошенко. А зараз, між іншим, Юлія Тимошенко чомусь мовчить і не звинувачує ні в чому Королевську. Королевська продовжує захищати Юлію Тимошенко, яка знаходиться у в'язниці. Вона насправді говорить з опозиційною риторикою. Вона звинувачує БЮТ, але принципи Юлії Тимошенко вона не відкидає. Деякі з членів з партії БЮТ критикують Королевську, але сама Тимошенко з тюрми, з в'язниці не написала жодного листа, де би її засудила за щось. І незрозумілий статус такого проекту. З чим це пов'язано?
Ну, знаєте, мені здається, що у Юлії Володимирівни є така риса, от вона не здатна, очевидно, публічно визнавати свої кадрові помилки, тому що це стосується не лише Королевської, ви пам'ятаєте її позицію по Портнову. Вона так само відмовилася критикувати Портнова, хоча сьогодні можна абсолютно сміливо говорити про те, що президентом став Янукович, ну, очевидно, була величезна заслуга Портнова як людина, яка курувала повністю весь юридичний блок. Так само цим займались Пилипенко, Писаренко, інші фаворити Тимошенко на той момент. І я хочу сказати, що в минулому році, коли десь в квітні я сказав про те, що є ймовірність того, що Королевська співпрацює з партією регіонів, то, в принципі, БЮТ включився дуже агресивно, ну, стосовно цієї заяви. І, ну, тобто це була неадекватна навіть певною мірою реакція. Сьогодні ми Спостерігаємо за тим, що є певні підозри щодо пана Кожем'якіна після його поведінки під час голосування за мову.
А він, навпаки, як мені здається, підозрює в чомусь пана Турчинова, коли говорить у своєму.
А він не зрозуміло, кого підозрює, але він в своєму інтерв'ю зазначив, що його родич Ярцев, який був спійманий на хабарі, виявився, на його думку, менш винним, ніж Тимошенко і Луценко, і тому навіть Печерський суд його виправдав. А як на мене, ну, це вже виходить за межі навіть пристойності, і мала би бути якась реакція партії. Ну і в будь-якому випадку для мене залишається загадкою, чому він саме став головою фракції. Як ми пам'ятаємо, по Кириленку, колишньому голові фракції, були там певні питання, але вони, очевидно, були не такими серйозними, як сьогодні по Кожем'якіну, тим не менше Кириленко змушений був піти. І, на мою думку, сьогодні, навіть якщо Кожем'якін порядна людина, можемо це припустити, залишати його головою фракції просто небезпечно, тому що він подає членів комісії. Це дуже відповідальне завдання. І зрозуміло, що вся відповідальність знову ж таки лежить на Олександрі Турчинові, тому що це саме його креатура, він його призначив головою фракції. Як на мене, було би логічніше взяти якусь більш зрозумілу, демократичну особистість.
Ну от питання, чи зможуть ці люди, які жили за такими принципами, всі разом, з Королевською, з тими людьми, про яких ви говорите, які зараз залишаються в опозиції, запропонувати іншу якість політики?
Ви знаєте, правда полягає в тому, що в тому самому БЮТі є величезна кількість порядних людей. І те, що ми їх просто не бачимо, бо вони не фронтмени, це не означає, що вони там відсутні. Вони там є, і вони дійсно, ну, той самий Одарченко, який тоді підняв питання по Кожем'якіну, Семерак, Соболєв той самий. Є велика кількість дійсно порядних людей, які заслуговують бути в парламенті не лише перехідному, а взагалі вони є достойними людьми і, ну, можливо, вони є заручниками української політичної ситуації, але тим не менше, навряд чи ми знайдемо щось краще в нашому суспільстві. Проте є багато незрозумілих людей, які викликають певні підозри щодо їхньої щирості і підозри щодо того, чи не засланці вони, як ті 50 чоловік, які вже перейшли. Так? Тобто є загроза того, що, в принципі, тушкування ще не закінчилось. Тому є надія, знову ж таки, на те, що сьогодні, коли об'єднана опозиція відмовляється оприлюднювати список, це означає, що, можливо, вони все ж таки вирішили критично очиститися і просто не хочуть раніше часу втрачати фракцію.
Дякую. Олександр Данилюк, громадський активіст, був нашим гостем. Ми говорили про декларацію, яку сьогодні оприлюднила об'єднана опозиція на вимогу різноманітних громадських рухів, в першу чергу руху «Чесно», де значна частина вимог цих рухів до об'єднаної опозиції була задоволена, але далеко не всі вимоги. Наш канал, як ви знаєте, приєднувався і до цієї акції, і продовжуватиме слідкувати за чистотою списків як провладних, так і опозиційних кандидатів. Ми продовжуємо програму. Олександр Данилюк ще від нас не пішов, поки не почалася реклама. Хочу